Навчально-виховний заклад, школа «Лідер», яка розрахована на 1100 посадочних місць. В приміщеннях, відповідно, це є спортивний зал, ви бачили, це зал для заняття кікбоксингом. У нас займаються це групи, і групи є з міста Ужгорода, учні, які приходять, і в першу чергу це для учнів закладу. Друге, це зали для танцювальні, відповідно обладнані сучасним покриттям і відповідно дзеркалами для того, щоб можна було займатися. Займаються учні школи, це чудові в нас танцювальні колективи. Друге, це є відповідно і актова зала, це і приміщення комп'ютерні, це і класні приміщення, це і реабілітаційний, відповідно, знаходиться центр «Дорога життя», де розміщені відповідно тут класи для реабілітації дітей-інвалідів. 18 учнів, які підвозять відповідно транспортом з «Дороги життя», які розміщені в НВК «Ялинка», які займаються тут індивідуальним заняттям, займаються в класах інклюзивним навчанням. В тому році відкрито два інклюзивні класи. Місто допомагає їм у фінансуванні, але в основному це вони знаходяться на базі закладу, укладена угода між «Дорогою життя», це безкоштовне перебування тут, тобто школа надає послуги безкоштовно тим дітям, тому що десь потрібно їм навчатися, виділені відповідно 4 приміщення для цього, де вони перебувають з вихователями своїми, реабілітологами, масажистами, приходять лікарі, відповідно, які займаються з ними, ну і вчителі, які проводять заняття індивідуально. Це навчальний заклад і Ужгородська гімназія на сьогоднішній день має відповідно басейни. Ну, скажімо, буду говорити за наш басейн, який функціонує в закладі. Це для діток, які можуть плавати з 6 рочків. Глибина, відповідно, води, це від 80 см до 110 см, це дозволяє виконувати програму навчання, це в першу чергу, яка є, і в наші учні школи всі плавають, є один урок плавання, учні 1-4 класів, а учні 5-9 класів плавають після уроків, ті, які виявляють бажання. Після урочний час ми надаємо платні послуги для дітей, які виявляють бажання плавати. Це із міста приходять. Таких дітей є 193 учні, які приходять плавати. Однозначно, це може бути раз на тиждень, два рази на три, в залежності від батьків. Для дітей з інших шкіл, наприклад, зроблений графік, це заклади такі відносяться до нас, які поблизу знаходяться. Це НВК «Ялинка», загальноосвітня школа номер 1, загальноосвітня школа номер 11, ліцей «Інтелект», загальноосвітня школа номер 7, які сюди приводять дітей, є розроблений графік, і учні перших, четвертих класів їх плавають безкоштовно. Це є навчальний план, скажімо, є програма, яка затверджена Міністерством освіти, де урок плавання, якщо є умови, повинен бути один із уроків, з трьох уроків, які виділені на урок фізкультури. Можна використовувати відповідно години варіативної складової програми навчання, але це ми знаємо, що були ініціативи президента, де кожна дитина і в закладах по мірі можливості створювати умови для плавання. І ви знаєте, що прошлого року була постанова Кабміну, підписана Миколою Азаровим, де питання плавання поставилося на порядок денний. Дуже добре, але тут є певні і недоліки, ви зрозуміли, тому що все ж таки заклад уже і басейн має відповідно своє життя, тому потрібно необхідний капітальний ремонт. І на це однозначно зроблена проєктно-кошторисна документація. Нам обіцяли і дуже запевняли це депутат Верховної Ради пан Ковач, що посприяє у виділенні цих коштів. Но я думаю, що і надіюся, що в тому році міська влада, міський голова включать в план соціально-економічного розвитку на виконання на слідуючий рік капітального ремонту басейну, тому що це дійсно заклад, який надає можливість дітям навчитися плавати перш за все, а плавання це є, скажімо, один із видів, де само, не можна сказати, для людського організму, для фізичного розвитку, один із видів таких, де повинні бути діти плавати. Ну і це і техніка безпеки в майбутньому, коли діти йдуть на канікули, попадуть десь на річку, а знаючи плавати. Ну і це ще одне, забезпечуємо можливість плавати не тільки учням нашого закладу, і всім іншим бажаючим, які потребують цього, або батьки хочуть, або не мають можливості десь в інших платних басейнах, які є в місті Ужгороді.